І кожен цінує свій час. Мене звати Володимир Іваницький, я на даний час головуючий асамблеї громадської організації малого і середнього бізнесу України. Під патронатом даної організації на даний час проходить цей захід, який ви запрошені, конференція, називаємо так умовно, по темі розвитку громад. Узагальнюючи. У нас є запрошені наші фахівці в тому напрямку, які можна поділитися досвідом. Є ваші досвід ваш, у нас цікавий так само і будь-який досвід, де є в напрямку розбудови громад. Тому що ми розуміємо, що нам Конституція дала дуже багато виписано прав, і в системі муніципального права є вона не збалансована, тому що якраз цей первинний суб'єкт самоврядування громади ви, ну, їх лишили інструментів впливу на ті органи, які вони обирають, які нібито не мали контролювати, але інструментів як таких немає. І нам лишається дійсно ділитися досвідом і самою такою основним законом України, яка є Конституція, користуватися законом прямої дії і, ну, від, як ми говоримо, не міняти конституційний лад, а приводити у відповідність до Конституції оцей державний устрій, який у нас є. Але, кажу, у, в Конституції є гарантовано народовладдя, самоврядування, і ми хочемо, а первинний суб'єкт, ми ж повторюємося, є громади. І тому, як ці громади організувати, щоб вони дійсно відчули себе господарями в своїй країні, ми зараз якраз проводимо цю конференцію. І я думаю, зараз слово передати вже, тому що ми трошки часу вже вкрали. Хто у нас слідуючий виступаючий?
Угу.
Ігор Гурняк нас буде проводити, він закріплений за даним заходом. Наш якраз фахівець, активіст, член нашої асамблеї і в розрізі територіальних громад, і він, я йому передаю слово, і Ігор, прошу проводити. Дякую. Дякую.
Дивіться, ми трошечки перебрали час, але е, нічого страшного, тому що просто такі менш е, якісь важливі теми, ми їх будемо чуть-чуть коротше розглядати. А що стосується присутності, тут на даний момент присутні представники е, Львівської, е, Івано-Франківської, Закарпатської, Луганської, Херсонської областей, міста Києва, е, можливо, якусь з областей, ага, Рівненської, Рівненської, Львів, так, з Львівської області взагалі три населені пункти, по суті, представлені, міста Києва, так.
Львов.
Тобто є досить хороше представництво. От, е, є люди, які представляють вже конкретні створені діючі територіальні громади, так само цікаво буде по- по- почути, поспілкуватися. Є ті, хто, власне, займається на сьогоднішній день, власне, створенням територіальної громади. От, е, є велике прохання, тобто в нас будуть доповіді, так? Е, по закінченні доповідей, якщо залишається час в рамках доповіді для питання, ми просто е, велике прохання задавати питання, отримувати від доповідача, власне, відповідь на конкретне запитання. Але потім є, е, відповідно, е, виділений час на обговорення і зараз, і після обіду. Так от, під час доповідей велике прохання лише питання і відповіді, а потім, коли буде обговорення, просто можна буде взяти слово будь-кому з присутніх і висловити свою позицію з того чи з іншого запитання. От.
Така річ. Е, я, е, з вашого дозволу, в мене тут стоїть е, така досить маленька, маленька перша тема. Я її, будь ласка, це е, історичний аспект розвитку територіальних громад в Україні. Я її дуже коротко хотів би е, висвітлити, бо буквально в кількох е, речах. Справа в тому, що територіальні громади – це тільки дійсно є національна особливість, зокрема е, українського народу. І якщо би ми з вами, е, от я, от я перед тим, як приїхати сюди на конференцію, просто відкрив Конотопську відьму і почитав. Це ж є дуже яскравий приклад, власне, того, як функціонує в такому гумористичному характері, як функціонувала колись в Україні територіальна громада. Власне, оці вибори сотника Забрьохи там і так далі. Це і наша національна особливість. Так от, що в нас було, що стосується територіальної громади, що в нас є отут в генах, так, так? Є система визначення природних здатностей та нахилів людини. Ми постійно добиваємося того, наприклад, у бізнесі, хочемо, щоб вона в нас функціонувала на дуже хорошому рівні. Це є, так? Воно функціональне, воно в нас закладено. Є, на жаль, невдалі традиції, традиції ходоків так званих. Ми з вами всі звикли, особливо ті, що мають відношення до асоціації бізнесу, що ми постійно бігаємо там десь в Кабмін, там в інші структури, постійно ходимо, просимо, визначаємо представників від себе, будь ласка, зробіть це і це. Оце традиція ходоків, вона в нас існувала постійно. І е, якщо почитати, власне, історичні джерела, то є така дуже цікава фраза, що, правда, невідомі випадки, аби такі походи мали для них позитивні наслідки. От, якщо ми візьмемо сучасну традицію, ну, в принципі, це підтверджується. Далі, природна здатність до ярмаркування. Це у нас було. Та ж сама Сорочинська ярмарка, вона постійно повторювалася по цілій Україні в різноманітних імпровізаціях. Далі, традиція толоки, підтримки один одного. Оце, що толока, наприклад, для інвалідів, для неповносправних, для вдів по селах постійно громада збиралася, постійно допомагали один одному і е, завжди це вважалося громадським обов'язком. І, як правило, там е, потрібно було влаштувати толоку гостину, але ніколи за такі речі ніхто не брав грошей один з одного. Тобто це так само є наша національна традиція. Далі, традиція громадських кас. Вона дуже була так само поширена, відповідно, в нас в громадах. Далі, священник в громаді. Ви знаєте, що в нас постійно зараз є по цілій Україні, я знаю, в Тернопільській області, почув вже в Полтавській, є в інших областях України постійно конфлікти з священником. Ви знаєте, що є бізнес з цього боку, так би мовити, дуже часто поширюється не тільки від представників однієї концесії. Так от є що? Авторитет громади священник мав знанням законів і своєю поведінкою. Доходи священника значною мірою контролювала церковна рада на чолі зі старостою. Вона могла мати свою думку стосовно поділу церковного доходу між священником та потребами церковної общини, стосовно суми оплати селянами обрядів вінчання, хрестин, похоронів, освяти місць, сповіді і тощо.
Громада зазвичай перемагала завжди, і священник у поганих ситуаціях змушений був залишити свій прихід. Це і так само наша традиція функціонування наших громад. Далі, громадський осуд негідному роботодавцю. Це так само постійно було в наших територіальних громадах. Той, хто порушував оплату праці або погано харчував робітника, підлягав громадському осуду. І останнє, що я сьо... Ні, ще дві речі. Повага до селянських філософів. Так? Тобто найбільшим е, повагою в громаді е, користувався не найбагатший за маєтностями, а власне ті селянські філософи, які зазвичай були грамотними, начитаними, не боялися висловлювати свою думку. І останнє це є е, патріотизм громади. І е, кожна громада мала свої особливості. Е, громада турбувалася про те, що в них функціонували народні доми, просвіти, школи, торговельні кооперативи, завжди була цілісність, яка функціонувала. Так от, як на мене, це є е, ті риси, які на сьогоднішній день ми хочемо відновити в тих територіальних громадах, які, е, маю надію, будуть активно створюватися. Вже створено п'ять штук фактично територіальних громад в Україні в повній відповідності з Конституцією. Маю надію, що цей процес буде продовжений, навіть переконаний в цьому. І, власне, що ці риси мають, по суті, знаходити своє відображення і в майбутньому. А зараз, згідно з програмою нашої конференції, я би просив до слова Романа Олексевича з доповіддю «Взаємодія громади, сільського голови та депутатського корпусу. Практичні приклади».
Доброго дня всім. Ну, взаємодія депутатського корпусу територіальної громади і е, <clears throat> самого сільського голови відіграє дуже важливу роль, оскільки якщо є розуміння, е, то практично створення територіальної громади приречене на те, щоб воно відбулося і громадяни стали власниками всього майна згідно е, Конституції і е, як представницький орган е, місцевого самоврядування, е, тоді вже ця організація набуває представницького якогось реального сектору і може впливати на будь-які рішення, які вона приймає самостійно на своїх сесіях і так далі. Оскільки зараз, на даний момент, я вам можу навести реальних три приклади по факту взаємодії, які відбуваються. У нас, наприклад, в територіальній громаді села Руда, протидія фактично. Є в нас ес ем те Добротвір, де селищний голова Навіть того ж самого Ахметова, який має станцію, обманув на три мільйони гривень самостійно. І є третя взаємодія, взагалі ідеальна, не маючи територіальної громади, селяни вийшли з вилами, з сокирами, захистили ліс, приїхав сільський голова, був створений круглий стіл, і після цього круглого стола лісництвом було надано відповідно до вимог селян відповідну соціальну допомогу за рахунок того, що вирізали ліс. Хочу навести перший хороший приклад, з хорошого почнемо. У нас є таке село Стриганка, то теж добротвір. Коли Львів Галсіль, Львів Гал, Галсільліс у нас є таке, який обслуговує комунальні підприємства лісові, приїхав вирізати чергову ділянку, селяни просто вийшли цілим селом і не пустили їх в ліс. Техніка вся зупинилася, різки не відбулося. На це місце виїхав сільський голова, який фактично запитав люди: скажіть мені, що ви хочете спочатку, і я піду з вашими питаннями, проханнями до тих, хто приїхав вирізати. Вони дійшли до консенсусу, ті їм перевели в результаті п'ятдесят тисяч гривень для їхніх потреб, для окультурення села і так далі. І виділили двадцять кубів ліса, що задовольнило громаду, громада дозволила вирізати. Таким чином було прибрано соціальним об'єктам, таким як школа, дитячий садочок, було безкоштовно надані певна кількість дров. І отже, то є результат взаємодії, коли громада витребувала, сільський голова спрацював для задоволення потреб громади, а ті, хто фактично користував, обслуговував ліс на їхній території, задовольнили соціальний пакет. Друге питання – це коли депутати не, не, не можуть працювати, селищний голова на собі тягне всю лямку, і знову ж таки є інвестор, який не хоче платити податки. Ви знаєте, що е, така компанія ДТЕК Ахметовська, вони не привикли платити взагалі будь-яких податків. І соціальну сферу на себе теж не хочуть брати. Була дорога на Добротвір знищена вщент, були акції протесту неодноразові, після чого адміністрація е, таким собі третьою особою виступила між селищною радою і ДТЕКом і підписали угоду про те, що е, селищний голова, який має досить вагомі кошти, це зараз близько вісімнадцяти мільйонів гривень на рахунку екологічних коштів, виділяє чотири мільйони на облаштування емульгаторів, то є такі фільтра, які ставляться на трубах, щоб зола не вилітала в повітря. А взамін три мільйони отримують для облаштування дороги.
Але вони не врахували одного нюансу, оскільки сам селищний голова є підприємцем. Він такий легенький пункт вніс, що після е, гроші будуть переводитися після виконаних робіт, по актах виконаних робіт. І коли прийшлося, ДТЕК виплачує три мільйони, облаштовує дорогу і каже, давай чотири мільйони. А він каже, ви читали угоду? Читають угоду юристи, кажуть, так, по факту виконаних робіт. Вони зараз не виконують роботи і фактично заблоковане поступлення грошей. І вони вже просять виділити. Зараз адміністрація в нас в районі стала заручником цієї угоди, тому що вона була ініціатором. Отут, знову ж таки, хитрість і е, розум має теж переважати над <clears throat> важелями тиску. Його і прокуратура перевіряла, які тільки перевірки не перевіряли. Він каже, я не боюся нічого, я все роблю в рамках закону. Знову ж таки, закон на висоті. І третій негативний приклад, який зараз є на Руді. <clears throat> Була вісімнадцятого листопада створена територіальна громада. Шляхом повідомлення були повідомлені районна рада, обласна рада, районне управління юстиції. І по факту багато звернень, які вони направляли як і до президента, так і в юстицію, і до депутатів. Всі, всі їх визнають як офіційну територіальну громаду. Тільки наш один селищний голова прекрасно розуміє, що це йому не потрібно, оскільки шалений контроль. Розпочала свою роботу територіальна громада з того, що е, в них була проблема невитребуваних паїв, оскільки фірми мінялися, е, орендатори, е, на руки їм не видавалися договори, і по всіх інформаційних даних е, голова сільський отримував в кишеню щомісячно п'ятнадцять тисяч гривень за рахунок тих невитребуваних паїв. Коли підняли всі питання, дали відповідні запити, почали працювати з інвестором напряму, виявилося, що і угоди можна укласти заднім числом чомусь. Тому що звернулися двадцятого листопада, а третього жовтня укладається угода про надання земельних паїв, невитребуваних в оренду. Почали поступати кошти, вісім тисяч гривень щомісячно. Е, ви самі розумієте, ми поїхали на переговори знову ж таки до тих самих інвесторів. Вони сказали, в нас є соціальний пакет, оскільки в кінці року ми перераховуємо вам відповідно дев'яносто шість тисяч, двадцять відсотків від дев'яноста шести тисяч додається до, як соціальний пакет ми оплачуємо е, допомогу. Це виходить сто двадцять тисяч. Зараз на даний момент ці кошти поступають, сільський голова заперечує поступлення їх. Інвестор показує нам документи, що він їх перераховує, це знову буде казус в кінці року, оскільки над ним висить кримінал. То є не взаємодія, а це протистояння вже громаді.
І знову ж таки депутати відхиляють затвердження статуту. Знову ж таки безпідставно. Безпідставно вказуючи просто, що не набрали кількість голосів. Мотивую, це не такий статут. Хоча статут територіальної громади був розроблений відповідно до е, Конституції, законів про місцеве самоврядування і не містить будь-яких е, казусів, які б могли е, бути причиною відмови. Оскільки зараз у незаконний спосіб було відмовлено, територіальна громада знову ж таки не падає духом, починає далі працювати, збирається на сесії, контролює всі рішення, які приймаються. Якщо не подобається рішення, ми зразу реагуємо зверненням до органів відповідних, або до прокуратури, а в основному то пишемо заяви на, про злочин, який вони чинять прямо в той от, не розуміючи, що вони роблять. Ото є протистояння. І тут знову ж таки виникає питання, скільки разів задавав сільському голові, для чого ти працюєш і кому ти служиш? Він відповів, що я е, працюю на громадян, які мене обрали. А ви є, ви не такі, як всі, ви не є громадянами України, ви є незаконним угрупуванням. Просили, дай табель реєстрації тих самих, е, хто зареєстрував е, сільську раду, створив, перший утворювач. Е, шість чи сім разів ми їм давали такі запити, відповідь нульова. Ну, тут протистояння, але я кажу, протистоянням нічого не доб'ється, оскільки е, над ним висить же і так, е, вони навіть бояться, запит дала наша територіальна громада, Руда, е, про те, що вони дали поіменний список всіх депутатів, вони кажуть, а для чого вам? Вони вже бояться, а для чого вам, кажуть? Ну, е, то діло друге, ми вже приїдемо звідси з конференції, будемо бачити реальний результат. Знову ж таки, вони е, не можуть жити по закону, оскільки вони створені в незаконний спосіб. І знову ж таки, приклад е, нествореної територіальної громади в е, селі Стриганка, тобто Стародобротвірська сільська рада, вона підтверджує, що органи місцевого самоврядування, депутати і е, громада можуть діяти безперешкодно за домовленістю, навіть якщо не створено, але якщо юридично утворена, то вони взагалі можуть безпрецедентно діяти і виконувати будь-які соціальні програми, і забезпечувати життєдіяльність всіх гілок влади. Знову ж таки, двісті гектарів землі, яку Ахметов має в постійному користуванні, теж знайшла громада. І до сих пір ще не знають, як Ахметова примусити платити ті кошти, які, як мінімум, триста тисяч гривень, загалом сто двадцять тисяч і сто вісімдесят тисяч мають поступати в бюджет. А це є майже вісімдесят відсотків загального бюджету сільської ради. І вони кажуть, ми дотаційні. То невеличка сільська рада, вони кажуть, ми дотаційні. Я кажу, якщо б ви працювали, розробляли програми соціального захисту, економічного розвитку, ви б не були дотаційними. А ви сидите, бюджет, який вам поступає, ви його просто проїдаєте, залишки забираєте собі на премії, і ви хочете бути недотаційними, та так не може бути. Отже, що економічна, що е, е, власність територіальної громади полягає в чому? Що власність територіальної громади якраз є запорукою економічного і соціального, е, соціального захисту і економічного розвитку самої громади. Оскільки власника нема, цю громаду грабують по повній програмі е, пройдисвіти, які ходять Україною і які просто убирають нас е, в основному на селі, тому що люди в селі то є майже нульовий е, юридичний е, аспект. Вони ні, взагалі нічим не, е, ну, не оперують, не знають е, елементарних речей. І от коли ті елементарні речі ми їм розказуємо, доносимо до них, хто вони є, вони починають розуміти, як вони можуть управляти і заробляти кошти, створюючи ті ж самі селянські кооперативи, ті ж самі е, здавати в оренду е, земельні паї, е, утримувати, до речі, ще один приклад. Е, сесія в нас була минулого понеділка і вийшло е, такий казус. Зачитую, що е, в межах населеного пункту переоцінена земля. Ну, ми зверталися, щоб оцінили землі сільськогосподарського вжитку безкоштовно так само. Нам сказали Держкомзем, це буде коштувати близько сімдесят тисяч гривень, щоб пере, переоцінку зробити, яка не робилася з вісімдесят восьмого року. Тут зачитує землевпорядник розпорядження, що от проведена переоцінка земель і так далі, тому подібне. Ми запитуємо, шановні, ви скажіть, будь ласка, от скільки ви заплатили за те, щоб переоцінити в межах населеного пункту земельні ділянки, оті, землю переоцінити? Він каже, ні скільки. Хто розробляв? Е, обласний е, Держкомзем розробляв оцю програму і переоцінив безкоштовно. Кажу, а можемо ми, територіальна громада чи сільська рада, звернутися з таким самим проханням, щоб нам безкоштовно переоцінили землі сільськогосподарського призначення? Вони кажуть, то Кабінет міністрів вирішує. Я кажу, так Кабінет міністрів нас не годує, нас годує наша земля. То чому ми не можемо до того Держкомзему, який на нашому балансі з державного бюджету харчується, переоцінює в межах населеного пункту безкоштовно, нам буде оцінювати за гроші тим, хто їх годує. Знову нонсенс. І ті всі нонсенси, то є просто наслідки того, що ми створені територіальні громади як власники цієї землі, і ті кошти, які мають лишатися по факту сімдесят-вісімдесят відсотків громада має регулювати, вони всі йдуть в Київ. А потім ті кошти, які навіть Львівщина заробила, Гурняк був от на передачі, і е, з ним согласився е, заступник міського голови, сказав, що так, бюджет має формуватися знизу вверх, тому що ми знаємо, скільки ми маємо з'їсти і скільки ми маємо лишити для свого розвитку. А ми відправляємося в Київ, а після того, каже, ходимо з протягнутою рукою, дайте що-небудь. Ото якраз є наслідки нестворення того господаря і власника на землі. Дякую за увагу.